Посидіти на дорожку. Зазвичай цей обряд проводиться перед тим, як людина має їхати кудись далеко. Тобто перед виходом на вулицю вона сідає на лавку, крісло або ж ліжко і сидить так пару хвилин у тишині. Вважалося, що саме цей обряд допоможе людині перенести спокійно дорогу та щасливою та здоровою повернутися додому. Сенс вірування полягає у протистоянні свого та чужого світу. Поріг – це ж межа між своїм знайомим світом та чужим невіданим. Будинок – це територія, яку людина добре знає і почуває себе у безпеці, а вже те, що за порогом, воно йде чуже та небезпечне. Ще одне трактування цього вірування полягає в тому, що людина, коли присідає, надає шану домовику, який живе у хаті. Тобто таким чином вона якби присідає перед ним і його запевнює, що ближчим часом обов'язково повернеться до свого дому.